Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, прийшла осінь, і по церквах такі йдуть свята, день жнив, день подяки, і ми згадуємо про все те, що Господь дає нам. Ось. Але я сьогодні розмірковував про те, що дуже важливо для кожного з нас. А чи я сьогодні розумію свій статус, чи я розумію питання спасіння, чи я маю впевненість? А дуже багато різних таких думок у людей. У деяких питання спасіння – це таке або пан, або пропав. У декого це, як би сказати, не все так однозначно. У декого, ну, така вже благодатна благодать, що і, я би сказав так, палець у палець бити не треба. І я роздумував на ці речі і хочу зважити на те, що дуже важливо зрозуміти Божу дію в цьому всьому. Мені дуже запав цей текст Святого Письма, коли я читав, і це Матвія, третій розділ, одинадцятий, дванадцятий віршик. І це дуже гарне нагадування для всіх нас. Дивіться, це те, що говорить Іван Хреститель. Він каже про те, що він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. А далі він пояснює, у руці своїй він має віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. І тому сьогодні дуже важливі, важливі роздуми про те, якщо я рахую, що я на цьому Божому тоці, і Господь взяв оцю віячку, і Він провіює зерно своє, то я серед зерна чи серед полови? Я серед тих, хто спасений або ні. І це дуже важливо. Хочу зважити, що це інколи люди там собі щось вираховують, але я зважу на те, що це робить Господь. Що Він робить? Він той, хто відділяє. І ми читаємо Матфія, двадцять п'ятий розділ, тридцять другий віршик. І перед ним усі народи зберуться, і зважте, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, так як пшеницю від полови, як овець від козлів. Він відділяє народи, щоби це скласти в свій тік, це його тік. Наступне, знаєте, це дуже важливо, на що я зважив для себе. Він собере і собирає вибраних як своє зерно. Чому? Бо дуже багато є людей, які покликані, але не вибрані. То я серед вибраних чи тільки серед покликаних? Матвія двадцять чотири тридцять один Ісус каже: «І пошле Він ангелів своїх із голосними сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від чотирьох вітрів, від кінців неба аж до кінців його». Він той, хто збирає, він той, хто вибирає. І знаєте, оце ще таку думку, дуже багато людей про це все, вони, оце така думка, вона дуже сьогодні а, має такі розголос, що не все так однозначно. Знаєте, ще раз хочу нагадати про те, що у Христа все радикально однозначно. Послухайте, радикально однозначно. Він каже, або ти зі мною, або ти проти. Або ти збираєш, або розпорошуєш. Або ти вмер для світу, ти живеш для мене, або навпаки. Або ти живий, або ти мертвий. Він каже і до кожного з нас, він каже, дивіться, наскільки це однозначно. Нехай твої слова будуть так, так і ні, ні, бо що все зверху, то все від лукавого. Чи я маю однозначність? Він каже, або ти маєш мого духа, і ти живий, або ти не маєш мого духа, і ти не мій. Він каже, або ти світло, або ти темрява. І те, що торкається спасіння, також воно однозначне. Це не просто пан або пропав, або неоднозначно, або хто там побачив, як воно буде там, як там будемо. І тому сьогодні дуже важливо зважити на ці речі. Дивіться, коли ми читаємо Матвія тринадцятий розділ, і тут з тридцять шостого віршика Ісус, Він пояснює е, притчі. І відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні, його кажучи, роз'ясни нам притчу про польовий кукіль. Він же, відповідаючи, сказав, той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого, ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, а жнеці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і Палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. І це дуже важливо. Дивіться, це те, що Ісус, Він пояснює, Він каже, що той, хто сіє, то син людський. Я би сказав наступне. Знаєте, яке е, серце, яке має ґрунт в моєму житті, чи Божий син, який посіяний Отцем в моє серце, він приніс плід чи ні? Знаєте, це дуже важливо. Він сіє його для кожної людини. Він дає це добре зерно. Він каже, що а поле – це світ, добірне ж насіння – це сини царства. Чи я серед синів царства, чи я отой кукіль. І та людина, яку, як написано, потім буде як кукіль, який палять. Це важливо сьогодні з'ясувати для себе. Це він, що увійде до комори, він буде провіювати, щоб відібрати своє зерно. Знаєте, це дуже так мені а, нагадує про одного царя, який сидів собі і разом зі своїми вельможами і друзями сидів і пив, і їв, і вийшов Божий перст і написав, що ти зважений і ти дуже легкий. Знаєте, якщо ви коли колись то робили, я в своєму житті робив. Був такий час, коли ми збирали соняшник, бо були дуже недосконалі ті комбайни, там треть всього залишувалося на полі. І перед тим, як пахати, люди ходили, збирали там, і потім, знаєте, що робили? Вони провіювали, ставили такий вентилятор і піднімали вгору відро і сипали. І все легке і пусте зерно, воно відлітало. А важке зерно, яке було повне і гарне, воно лягало і збиралося. І знаєте, це дуже важливо. Чи я повновісне зерно Боже, чи як той кукіль, як оте зерно, яке як полова, яке відлітає. Про це треба турбуватися. Це не треба залишувати на останній день свій. Чому? Бо так, як оце в той притчі, де <clears throat> Господь каже, двадцять п'ятий розділ, про п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Нерозумні, знаєте, вони не потурбувалися, щоб мати ту оливу. Знаєте, і це також, це вибір. Знаєте, я оце роздумував про ці речі, що а, є велика різниця, коли я думаю про цю притчу. Бути нареченою, чи бути з нареченою, чи коло нареченої. Це не одне й те саме.
І тому для одної, для мудрих Господь каже: зайди в радість, зайди в радість. А іншим сказав, що я вас не знаю. Я вас просто не знаю. Але ж ми були з нареченою, ми були коло неї. Господь каже: ні, не знаю. І тому я хотів би сьогодні, знаєте, для наших роздумів, для оцеї перевірки, щоб прийде, коли прийде Господь, чи пошле цих ангелів збирати, щоб мені бути серед зерна доброго в його тоці, щоб мені бути серед вибраних там, і щоб бути в тим Божим гарним врожаєм. І знаєте, людина, вона пізнається за плодом. І за плодом вона одержує нагороду, вічність. Але люди повинні дбати, яка це буде вічність. І тому Господь Ісус, Він про це говорить. Він говорить, щоб ми зважали. І коли ми читаємо от Луки шостий розділ, і тут ось сорок третього віршика, він говорить наступне. Він каже так: адже немає доброго дерева, яке родило би поганий плід, ані поганого дерева, яке робило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, із глоду не збирають винограду. І далі Господь, Він підкреслює: добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим наповнюється серце, це промовляють уста. Це є один із таких лакмусових питань, з чим наповнено моє серце. Чи я добре дерево, чи я зле, який плід мого життя. Знаєте, хочу сказати про те, що е, самими гарними випробувачами нашого плоду то є люди, які навколо. Це люди в церкві, це наша сім'я, це близькі, рідні, що наповнює серце, який плід мого життя. У Господа, ще раз підкреслю, в нього є свій стандарт якісті. І коли ми читаємо там в об'явленні, написано, що оце все негарне, все нечисте, оце все, воно не війде. А війде тільки добре, добре насіння, добрий плід, вибрані, які а, будуть разом з ним. І він каже про те, що подивіться, ось наречена, ось жінка, яка приготовила свій одяг. І одягом є праведність святих. І тому сьогодні в нас є ще час. І Господь дозволяє кожному з нас ще потурбуватися про цей одяг, щоби потурбуватися, щоби бути цим зерном повновісним. Знаєте, якщо я не, якщо ми, або я, або ми, ми не знаємо, чи ми зерно, чи полова, чи ми народжені, чи ні, треба йти до Господа.
Треба прийти і сказати, що це мене дуже турбує. Знаєте, Дух Святий, Він буде промовляти і показувати, чи дійсно. Чому я про це кажу? Бо Павло каже, той самий Дух, який Дух Святий, який наповнює, Він буде підтверджувати, Він буде показувати, що ти є дитя Боже. В цьому треба мати впевненість. І тому, якщо сьогодні я живу за таким планом, або пан, або пропав, там буде видно чи ясно, я можу помилятися гірко. І ця помилка може коштувати вічного життя. Вічне життя або з Господом, або ні. І це саме велике таке, я би сказав, Боже наказання не жити і не бути всю вічність там, не бути з ним. Тому важливо потурбуватися. Сьогодні оці роздуми, вони дуже важливі. І так, коли прийде оцей Боже, Боже жниво, я повновісне оце зерно, чи ні? Бо він, це він, він перечистить свій тік. Він, не люди, він перечистить. Це він відділить одного від одного, як відділяє овець від козлів. Це він пошле ангелів, і це вони будуть збирати вибраних. І чи я серед вибраних? Хай ці питання сьогодні будуть з нами. Хай ми завжди пам'ятаємо про те, що сказав Господь, що всякий, хто покличе ім'я Його, він спасеться. Сьогодні, сьогодні важливо турбуватися про це, бо Святе Письмо каже, що а, жнива – це є кінець світу, що Господь, Він пошле ангелів, і чи я буду з вибраними, чи стільки покликаними. Знаєте, хай Господь благословить ці роздуми, хай Дух Святий не дає спокою, бо, знаєте, дуже хотілося б, щоб кожна людина, бо вона була серед вибраних і серед спасених. Чому? Бо так хоче Бог, бо Він хоче, щоб всі люди спаслися. Він нікого не відштовхує. Є деякий вибір, який люди роблять, і тоді вони пожнуть від свого вибору. Тому хай вибір буде добрим, і хай Господь, Він благословить і рухається духом, словом, в розумі, в серці, в житті кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що Ти таке святе сіяння зробив. Ти посіяв свого Сина в цей світ для того, щоб кожна людина могла мати надію на спасіння. Ти, Господи, той, що каже, що для Тебе все однозначно. І дай нам сьогодні порахувати, подумати, зважити, чи я серед зерна, чи серед кукіля цього, я серед вибраних, але або тільки покликаний. Бо це надважливо сьогодні розмірковувати, бо ніхто не знає. Тому що часом керуєш ти, і ти кожному поклав свій кордон свого життя.
І так би хотілося, щоб ще дуже багато людей доєдналося, щоб бути спасенними. Боже, дай нам потурбуватися про це, доки ми живі, доки ми дихаємо, доки Ти даєш ще нам життя. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він рухається в вашому житті. Хай Слово Господнє, воно турбує ваше життя, щоб ніхто з вас не загинув. Ні ваші близькі, ні рідні, ні друзі, ніхто з церкви, ніхто, хто навколо, щоби Слово спасіння досягло кожного. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, друзів, близьких, церкви. Нехай Божий покров і Боже благословіння рясно буде над вами. В ім'я Ісуса будьте благословенні.